Скіпідар. Смердить скіпідаром. Ти що, миєш голову цією гидотою?
Я що, тютю? Поки в'язав двох паліїв, по всьому ангару вивалявся. Готові результати дактилоскопії?
А знаєш, то дуже цікава історія. Скажи, в базі відсутні відбитки Завади, вірно?
Так, у нього чиста біографія, закордонний паспорт не робив.
І в квартирі їх теж нема. Зате там повно чужих пальчиків і належать вони Петру Первачуку. Я пробив по базі.
Чекай, ти не помилився?
Пилиповський ніколи не помиляється.
А може, то приятель або сусід? Ну, де засвітився Первачук?
Я пам'ятаю цю історію. Їй, здається, років так з 10. Викрадення колекції золотих монет, яку, до речі, так і не знайшли.
Первачука хоч взяли?
Ні, він подався в біги, але, здається, затримали його подільника. Звідки я все це пам'ятаю?
Бо в тебе золота голова. Ти хочеш сказати, вдома Завада одягав медичні рукавички?
Слухай, деякі люди миють голову скіпідаром, а ти кажеш рукавички.
Проб'ємо інформаторів.